Наша прогулянка містом свободи добігає кінця, але, закінчуючи серію відео про GTA 4, неможливо не згадати про епізоди Liberty City, два сюжетні доповнення до основної гри, які вийшли у 2009-му. Були часи, коли Rockstar ще не створили монструозну GTA Online і не перетворили її на донатний смітник, яким вона є сьогодні. Перше доповнення The Lost and Damned – це важка та брудна історія Джонні Клебіца, віце-президента байкерського клубу The Lost, та його занепад через зраду. Історія тут відчувається ще темнішою, ніж основна гра. Гравця одразу кидають в гущу подій: екшонові перестрілки, вибухи, погоні на байках. Темп не спадатиме до самого фіналу. Тут на кінець з'являться чекпоінти у місіях, ну і нова зброя, байки та й активності навколо них. Друге доповнення The Ballad of Gay Tony – це гламурна історія Луїса Лопеса та Тоні Принца, відомого як Гей Тоні. Підтягнута графіка, змінене освітлення та акцент на нічне життя. Тут клуби, золота зброя, вибухи і просто веселий хаос, нові авто, підпільні бої, стрибки з парашутом і перегони. Взагалі все те, що згодом стане основою GTA 5. Усі три історії Ніко, Джонні та Луїса пов'язані діамантами, які мандрують між ними через увесь сюжет. Rockstar повторять цей прийом у п'ятій частині, взявши три різні історії та сплівши їх в одну. DLC не просто додавали контент, вони показували вже знайомі події під іншим кутом, додаючи основному сюжету глибини та напівтонів.